Всім добрий ранок. Третій день копу дві тисячі двадцять п'ять. Ось перший сигнал тільки зайшов. Ось монетка. Перша, правда, вбита. О, і це у нас, здається, два шилінга Єлізавети. Так, треба зараз витерти, бо потім нічого не буде на неї видно. Витримо сього мох. Так. Два шилінга. На жаль, року не видно. Ці монети з якогось сплава, що вони просто потім не видно на них нічого. Ось така вбита монета. Так. Маленька монетка. Здається, одна друга пені. Так. Одна друга пені. Наступний сигнал, навіть пін ще не вмикав. Ось. Вау! Срібло! <laughs> Дивися. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. <laughs> Клас. Супер. Вчора тут Едварда викопав. На своєму слі-, сліді срібло. Клас. One shilling. Просто супер. Просто супер.
Була срібна. Ось ще одна.
Ще одна срібна?
Так, срібло. Друге. Оце six. Sixpence. Так. Sixpence.
Тисячу який?
Зараз. Як я їх вчора дві не взяв тут прям. Пропустив. тисяча двадцять восьмий рік.
Тисяча дев'ятсот двадцять восьмий.
дев'ятсот двадцять восьмий, так. Супер.
Ще попробуй.
Ні, то лопата. Все. На жаль, все. І ось ще одна. Била як фольга. Ні, на жаль, це не срібло. Маленька монетка. Била як фольга. Це видно, що Георг. Е, я знаю, як б'є. Це Sixpence сорокових років. Він б'є сигналом як фольга дев'ятнадцять двадцять. І він, на жаль, не срібний. Ось сюди. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Sixpence. Почищу, вставлю фото. І ось там внизу. Вчора Едвард був. Сьогодні дві срібні монетки, все, більше нічого немає. Так обійшли. І знову виліз на цей склон. Тут дві банки викоп-, ви-, вирив. І ось сигнал в глибині щось схоже на монетку. Било як гільза. Ні, це гудзик. Це гудзик, но старий. Зараз десь травки трошки взяти. Так, це старий гудзик. Цікавенький. Добре, вдома помию. Вставлю, що це за гудзик. Вставлю фото його. Ну, щось на ньому є зображено. Видно. Добре, йдемо далі. Після гудзика ось тут вона стояла, впала. Це видно щось сучасне. Бо мідь виблискує. Так, це сучасна ванпені. Ходячка, можна сказати. Так.
Так, one penny. Єлизавета. Все, я її стукнув трошки. Монетку. Добре, знахідка. Йдемо, шукаємо далі. Ось такий пагорб. Ось така яма, як вчора під корінням. Тільки тут велика. Це у нас one penny. Фух, <laughs> клас. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Це у нас королева Вікторія. Супер стан. Такий, як вчора. Навіть краще. Супер, просто супер стан. Взагалі чітка знахідка. Десь прямо на стежці вивалилася. І не видно, що це за монета вже. Зараз розітру її. О, це стара монета. Голова в другу сторону. Це у нас Едвард. Halfpenny. Halfpenny Едварда. На жаль, року не видно, треба добре чистити, мити її. Добре, помию, потім ставлю фотку. Ось такий малесенький-малесенький гудзичок. Єлі я піймав цей сигнал. Помию, потім ставлю фотку. Сигнал, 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 сигнал. І ось така монетка. Це не монета. Це медальйон якийсь. Точно, чи, чи це з монети зробили медальйон. Клас, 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 треба потерти. Так, де це стати потерти? Це хтось вже витрув штани. Тут, на жаль, нічого не видно. А, це, здається, медальйон від пса. Здається, так.
І ось медальйон. І отаку ямінцю вирив. І ось маленьке щось. І це маленький, це гудзик. Це випав маленький гудзик. Це такі, як завжди, випадають. На жаль, на них нічого не написано. Це прості гудзики.